Привіт! Цього разу буде ще одна цікавенька історія про те, як естонці вміють повторно використовувати радянську спадщину. А саме про елеватор в Нимме. Насправді це неймовірної величини споруда. Вона була ще побудована в п'ятдесятих роках відразу після війни, і вона була побудована, власне, з нуля. Такої штуки не було в Естонії. Ми знаємо, що багато чого московіти просто прихватизували і переробили на свій лад, або просто почали використовувати існуючі потужності, то цей елеватор був збудований.
Hiiul asus tööle uus elevaator. See toimus kahtlemata õigeaegselt, kuna samal ajal saabusid ka esimesed vagunitäied vilja uudismaadelt. Töö elevaatoris on täielikult mehhaniseeritud. Vili puhastatakse separaatoris, mille läbilaskevõime on nelikümmend tonni tunnis. Kuivatatakse ja saadetakse siis lattu. Võib öelda, et tallinlased on teinud kõik neile saadetava vilja väärikaks vastuvõtmiseks.
І насправді це була величезна махіна. Потужності дозволяли обробляти якусь величезну кількість зерна, точно не знаю, даних про цей елеватор не так багато є, але звозили сюди з усієї Естонії, радянської Естонії, а також з прилягаючих якихось країн, типу з Литви, іноді з Білорусі, ну звідки могли, звідти везли. На самому елеваторі працювало досить багато людей, але в той же час сам елеватор був максимально механізований. Тут також були і рейки, колії для потягів. Чесно кажучи, наразі я не знаю на сто відсотків, чи він був з'єднаний з громадською желізною дорогою, але, в принципі, там колії, рейки ці використовувалися, то, скоріш за все, що так, воно мало і сполучення з центральною желізною дорогою. Сюди привозили і вагонами, і машинами.
Põhja-Eesti viljaaid täitub uudse rukkiga. Põllumehel on eksamipäev. Proov Ojasoo kolhoosi lõikusest. Ikka lähemale lubaduse täitmisele. Vabariigilt kakssada viiskümmend tuhat puuda üle plaani. Kolhoosnik kiirustab, sest selle salved sammeldunud. Aga rahvatarkus ütleb veel, mida hiljem külvad, seda vähem lõikad. Uudse vili viidud, asus Sangari kolhoos varakult talirukist külvama.
Meie põllumehe töökusele tasub loota, tema salved on täis.
Якщо говорити про те, звідки, власне, це зерно, то, як і всюди на окупованих територіях Радянщини, були сільгоспи, колгоспи, і естонці навіть зараз згадують про оці всі такі примушення об'єднуватися в громади. Естонці, вони відходять від цієї радянської колективізації і починають повертатися до своїх історичних потреб, жити відокремлено. І так вони собі самі живуть. Тоді ж приходилося згуртовуватися в громади для того, щоб вижити, для того, щоб тебе не пресувала ця радянська машина. І що було? Що естонці досить непогано влаштовувалися і використовували цю систему. Тобто вони дурили ще тоді систему. Якщо ми знаємо зараз, греки так не дурили Євросоюз, набрали ті поля кредитів на розвиток бізнесу, ну тоді естонці так само використовували Радянський Союз, вони типу брали гроші на розвиток. Це було свідоме банкротство наперед. Відразу зрозуміло, що ця вся машина не вивезе нікуди в прибуткове світле майбутнє, але так вони скористалися. І наразі, якщо ми загалом подивимося про те, що залишилося після цих колгоспів, сільгоспів, там, де люди використовували просто радянську систему для того, щоб качати з неї гроші, будувати якісь незрозумілі коровники чи якісь посівні, то там так, зараз все занепаді. Там, де люди дійсно працювали, там, де і до цього були ферми, вони самостійно там працювали, то ці місця більш-менш залишилися і вони продовжують розвиватися, тобто вони не померли після розпаду Радянського Союзу. А оці сільгоспи, здається, вони так правильно називалися, то вони в критичному занепаді порівняно з тим, що могло б бути, якби люди були зацікавлені в продовженні отих процесів на таких виробництвах. Так, і власне трохи відволіклися, але тепер для загального розвитку ви розумієте взагалі, звідки ростуть ноги і чому, власне, і цей саме елеватор також занепав, тому що сюди зерно звозили примусово. І як тільки припинилися всі сільгоспи і колгоспи, так само і припинилася потреба в цьому елеваторі. Він начебто класний, дуже багатофункціональний. Тут можна було і сушити зерно, і зберігати зерно, і перероблювати зерно. Але люди просто перестали сюди звозити без примусу свої зернові здобутки. Вони, власне, певно, і не стільки виробляли більше, скільки від них потребувала тоді радянська система. Тож елеватор, оця вся машина, все занепадає. І він останні років тридцять стоїть без нагляду, але тим не менш Все одно там дуже гарно все збереглося всередині. Ще й досі можна побачити оцю таку центральну панель, звідки керувалися всім елеватором. Так, зараз більшість вікон вибиті або такі заколочені якимись дерев'яшками. Ну, стільки років пройшло, і вітри тут сильні, хтось прийшов, заліз несанкціоновано, пошвендяв там по тому елеваторі, відкрив вікно, не закрив, вітром розбило, ну і що, тепер ніхто не вставляє там вікна. Але насправді є компанії, які викупають отакі об'єкти і перероблюють в сучасне класне житло і в бізнес-приміщення. Тобто під офіси або під якісь, я не знаю, конференц-центри і все таке інше, що потребує зараз наразі сучасний бізнес. Тож, отака компанія, вони передивилися цей елеватор, виграли тендер на проект, і тепер вони відновлюють цю будівлю. І тут буде багатоквартирні приміщення на перших поверхах і на останніх поверхах будуть бізнес-приміщення, якісь офіси і, як я вже сказала, конференц-центри і все таке інше. А внизу, тобто, а між ними, між цими поверхами буде дуже симпатичний жилий фонд. І, власне, район навколо, він такий дуже гарний приватний сектор, там дуже гарні будинки, але от саме ця територія елеватору, вона досить велика і вона була закинута вже дуже давно. Там не те, щоб якісь маргінали сильно окупували ту територію, ні. Але все одно територія була брудна, закинута, ну і відповідно ніхто не сильно хотів там щось робити, якось її використовувати. Ну і до того ж, цей елеватор не так просто взяти і під якийсь маленький бізнес переоблаштувати, наприклад, взяти шматочок такого елеватора і взяти якийсь офіс, організувати там, як це часто буває в якихось будівлях, які позалишилися від радянської спадщини, типу адміністративних будівлях, які можна частково зняти і частково там якийсь поверх відреновувати. Ні, елеватор – це така штука, яка потребує дуже капітальних вкладень. І от саме естонці взялися і тепер реновують, і тут буде реально, реально дуже класно. Так, чи купила б я там собі квартиру? Ну, чесно кажучи, тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. Перше, звісно, тут навколо ліс, парк, це околиця Таллінна. Ну, там неймовірно гарна природа. Ти просто виходиш і ти опиняєшся в лісі, де сосни, де класне свіже повітря. Жити там от Дуже класно, особливо якщо ви їздите в місто пару раз на тиждень в офіс, то тоді взагалі, ну, краще не придумаєш. І види там будуть неймовірні, однозначно, коли ти маєш квартиру, з якої відкривається вид на пів Таллінна, і ти бачиш, ну, все далеко-далеко, це реально дуже класно. І навряд чи там щось побудується вище, що буде застувати вашому прекрасному виду з вікна. Мінуси. Якщо потрібно вам буде їздити в місто досить часто, то там не дуже класно з тим, що розв'язка там дуже така незручна. Декілька доріг, які ведуть в місто, одна двополосна, друга однополосна, і там зранку з усіх околиць Таллінна з'їжджаються, і це з восьмої до дев'ятої там затори, потім там з пів на п'ятої до шостої там знову ж таки затори, але вже не виїзд з міста, тому що люди повертаються з роботи. Ну, таке, це мінус, але якщо, знову ж таки, вам не потрібно їздити в місто кожен день, то це класне місце для того, щоб жити. Так, звісно, і нерухомість там буде досить дорога, не думаю, що там буде дешево. Завжди в Естонії нові будинки коштують набагато-набагато дорожче, ніж старий жилий фонд, або таке відренововане, це вважається суперкласним, суперпопулярним. І якщо ви відхопили квартиру у такому жилому фонді, то ви, типа, круті, круті, круті. Круче нічого не придумаєш вже, якщо тільки жити в якомусь дерев'яному відреновованому будинку часів першої незалежності, ну тоді це взагалі просто ви <laughs> ще круче, ніж жити в відреновованому елеваторі. До речі, якщо вас цікавлять ось такі закинуті будівлі, то пошукайте в Фейсбуці. Я не слідкую, мені друзі говорять, запрошують на такі події, вони цим займаються, власне. Але якщо вас цікавить, є група в Фейсбуці, яку можна, до якої можна доєднатися або слідкувати за такими якимись подіями, відвідини таких ось закинутих заводів і всякого такого. Тут це популярно як ніколи в Естонії, люди швендіють. Тут немає сильно що робити насправді, якщо бути так відвертими. Але все одно люди їздять, дивляться, і такі цікаві факти, які ти насправді не знайдеш десь в інтернетах, тому що щось типу ніде не було написано, я ніде не бачила, що на цьому елеваторі всередині ніде не було туалетів. Тобто всі співробітники, навіть якщо вони працювали там зверху-зверху, вони малися спуститися. Так, слава Богу, там був ліфт з дев'ятнадцятого чи якого поверху. Так, це не так просто. І туалетів не було. Або, знову ж таки, ні в ніякому музеї ніколи не побачите, як насправді це було. Тобто тут можна доторкнутися до тої історії. Звісно, коли елеватор працював, тільки співробітники, які мали досить обмежений доступ до приміщень, не всюди Кожен співробітник навіть цього елеватору міг ходити де завгодно. А зараз люди можуть просто подивитися перед тим, як повністю це знищиться і перетвориться на щось нове і сучасне. Ось так. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви засиділися вдома, вже обходили всі музеї і не знаєте, що робити в Естонії, можна походити на ось такі екскурсії, де досить цікаво. І, до речі, вони в більшості своїх випадків безкоштовні. Матимемо цього разу коротеньке відео, щоб сильно вас не затримувати. Сподіваюся, що протягом цього відео ви присіли, перепочили, якось переключилися від своїх справ і тепер готові продовжувати зі свіжою головою, ну і плюс дізналися щось корисне і цікаве про Естонію. На цьому попрошу вас підписатися, поставити вподобайку. Порекомендую вам подивитися ще одне подібне відео про трикотажну фабрику, яку так само реновують під сучасне житло. Відео ще тогорічне, але воно не втратило своєї актуальності. Посилання буде внизу під відео, або, звісно, можна буде перейти ось тут по цьому референсу і подивитися його. А на цьому ще раз подякую вам за перегляд і гарного нам дня!